Мільйони людей регулярно звертаються до штучного інтелекту як до психотерапевта. Чи готова ця технологія бути терапевтом? Запитують автори статті журналу theeconomist. У США тиждень тому було подано одночасно сім позовів проти openai. В одному з них родина стверджує, chatgpt нібито сказав якусь фразу, яка передувала самогубству молодого чоловіка. Одна з можливих причин – такого роду чати заточені на дружелюбне, приязне ставлення до користувача і можуть потурати йому, підлабузнюватися, погоджуватися із хибними переконаннями. Але по всьому світу зараз брак психотерапевтів. У багатьох країнах більшість людей не можуть отримати професійну психологічну допомогу. Тому чат-боти здаються швидким та дешевим рішенням. двадцять п'ять відсотків людей за опитуванням YouGov для журналу The Economist уже пробували або готові спробувати ШІ-терапію. На графіку червоним ті американці, які вже спробували, рожевим ще не пробували, але замислювались над цим. В Україні у жовтні соціологічна група «Рейтинг» провела своє опитування українських підлітків та їхніх батьків. Якщо коротко, кожен десятий український підліток радиться із ШІ щодо свого психічного стану, консультується із ШІ як із психологом. Проблема в тому, що універсальні боти на мовних моделях не передбачувані, вони не відчувають емоцій і не здатні вчасно втрутитись у кризовий стан, як це зробила б людина-психолог. Уже створено більш безпечні альтернативи, спеціалізовані боти на кшталт Виса, Юпер або нові проекти ZeraBot і Ash. Вони жорсткіше налаштовані, менш приязні, але й менш схильні помилятися. У США зараз у десяти штатах задумались над обмеженням або навіть забороною ШІ-терапії, адже технологія ще не готова боротися із душевним болем.
Ніколи б не зустрічалася із чоловіком, який звертається щоразу до ШІ. І взагалі в анкетах у додатках знайомств ввела б характеристики «не має шкідливих звичок», «любить котів» і «не користується чатом джі пі ті».
Так пише у The Guardian авторка книжок про залицяння і зустрічання Брігіт Делані. Вона вважає ШІ конкурентом у стосунках, надто компліментарним. А чоловіків, які щодо побачень, зізнань у коханні чи навіть організації весіль радяться із чат-ботами, розцінює як емоційно незрілих. Тенденцію про романи із чат-ботами взагалі небезпечними. Про такі романи в опитуваннях зізналися майже мільйон людей.